Сакурова реабілітація. В обласній клінічній лікарні ветерани презентували власний живопис. На картинах сакури. Інклюзивний простір «Мрія Дія» організовував благодійний ярмарок, де ці тематичні картини були центральними лотами. Мета ініціативи – зібрати кошти на спеціалізований автомобіль із пневмопідйомником. Автівка необхідна для транспортування поранених бійців.
Обласна клінічна лікарня приймає на лікування та реабілітацію військових з усієї України. Кількість їхня велика. З початку повномасштабного вторгнення, але машини для перевезення військових за їхніми потребами на знайомство з містом, до кіно, у театр чи навіть на рибалку такої машини немає.
Ветерани малювали квітучі сакури. Ці дерева – окраса лікарняного подвір'я. Це частина арт-терапії, яку систематично організовує простір «Мрія Дія». Серед художників-аматорів 50-річний Іван Борздуха. Зізнається, пензля в руках не тримав ще зі школи.
Відволікає трохи, время убиваєш, ну, просто спілкуєшся з дівчатами, з хлопцями, з побратимами. Таке. Є чим зайнятися. Ну, кажуть, да. Ну, це малював перший раз, можна сказати. Ну, у школі колись, ну, так більш-менш нормально малював. Проснувся талант, можна сказати, розбудили.
Ціна мобільності – понад 600 тисяч гривень. Саме стільки коштує спеціалізований автомобіль із пневмопідйомником. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.